Чи хотіли б ви, щоб ваш магазин на Etsy розібрали в реальному часі? Учасники вебінару Etsy Checkup отримали таку можливість почути експертний розбір своїх магазинів від Дмитра Машталіра. Дмитро – це професіонал з багаторічним досвідом у розвитку e-commerce, який допомагає власникам Etsy магазинів досягати нових висот, ну і який і є, власне, співвласником маркетинг-агенції «Ціль». Ми вирішили, що цей аналіз буде корисним для кожного, хто хоче покращити свій магазин. Тому у цьому відео ви побачите детальний розбір одного з магазинів, а також почуєте дієві поради, які зможете застосувати у своєму бізнесі. Проте перед початком хочу розповісти вам про наше дуже круте рішення. Всім учасникам вебінару ми дарували можливість скористатися безкоштовною консультацією від спеціалістів нашої агенції. І ми вирішили, що всі, хто перегляне це відео, також буде мати таку можливість. Тому обов'язково переходьте в посилання або тицяйте десь ось сюди і скористайтеся цим подаруночком для вас. Це безкоштовна консультація, наголошую, абсолютно безкоштовна. Вона вам нічого не коштуватиме, але ви вже зможете дізнатися цінні інсайти від спеціалістів маркетинг-агенції «Ціль» про свій бізнес на Etsy. Ну що ж, не будемо гаяти часу, пропоную послухати власницю магазину, яка коротко розповість про його унікальність та про виклики, з якими вона стикнулася, і одразу перейдемо до розбору від Дмитра Машталіра.
Працюю в е, сегменті портретів, е, малювання на, е, на заказ, <laughs> кастомізовані портрети. І я побачила, що є дуже велика конкуренція. Ось, е, і е, з останнього, що я робила зараз, е, декілька місяців тому, я зайнялася наново назвами, тегами, змінила описання, поставила рекламу і все таке, але я не бачу дуже багато е, просмотрів і кліків, тобто на items, і дуже мало зараз в мене е, заказів на цей момент.
Угу. Окей, окей. Ви самостійно працюєте, так?
Так, самостійно.
Угу.
А, ще я запустила декілька товарів, які е, робить моя подруга. Е, колаборація в мене е, з, е, з вовни, вона робить товари дуже гарні, але поки що вони такі мертві. <laughs> Тобто ніхто, ну, тобто кілька буквально там favorites було.
Ага.
Все.
Ага.
Що робити? <laughs>
Окей, окей, супер. Тобто е, ви зараз шукаєте, м, ну, тобто ви пробували зро- змінювати орга... е, S E O, тобто налаштування там змінювали назви, е, ключові слова, там щось, можливо, що ще?
Так. Так. Е, також я робила знижки, е, І взагалі я пройшлася так дуже добре по всьому своєму магазині, бо е, це, що мене спонукало це зробити, бо в мене був п'яти, п'ять зірок магазин, і тут мені прилетів такий не дуже гарний
Ага. Угу.
відгук, і мені було потрібно якось підняти рейтинг. Ось, і, ну, я не знаю, <laughs> що робити далі. Я знаю, що листопад дуже гарний місяць для продажів, бо всі е, замовлюють на е, Різдво, на Новий рік е, і все таке, але якось не йде.
Угу.
Скажіть мені, що, що робити?
Угу. Е, не хочу вас засмучувати. Е, дуже складно зараз буде вже м, там пробитися в такий високий дуже сезон.
Угу.
Е, так як е, є уже зараз е, там, як це, трошки просадка по магазину, і ви її там відчуваєте, і впроваджуючи зміни, вони там не суттєво вплинули. Тобто потрібно розуміти, типу, таку довгострокову, е, на довгострокову перспективу, е, набиратися терпінням і впроваджувати поступово зміни наступні, е, щоби знову вертатися до тих об'ємів продажів, які для вас були, ну, типу, при, ну, класні і, і супер.
Угу. Угу.
Тому зараз я в цьому контексті вам підсвічу декілька моментів. У нас був один з проєктів, який ми також на розборі був, якраз про е, товари, там, е, на, е, ці мальовані портрети е, від руки.
Угу.
Супер класно вони це все організували. І якщо ви напишете мені в особисті, я вам скину е, цю зустріч, і це буде хороший приклад того, як це можна зробити додатково. Е, ось, це перше. М, наступне. Я радий, що ви спілкуєтесь з нами українською. Здається, трішечки е, складніше вам, але ви дуже молодець. Дуже дякую вам е, за це.
Дякую.
А, далі, по самому магазину. Дивіться, найперше, що мені спадає на, на думку, це те, що треба змінити подачу е, контенту, змінити подачу саме фото, того, ем, як ви перші фотографії опубліковуєте, і тут немає, тобто мені, е, я не бачу тут, е, якби, грубо кажучи, те, як ви виграєте в конкурентів, завдяки чому.
Мгм. Мгм.
М, тобто, чому я маю клікнути там на вас серед всіх цих інших е, магазинів? Е, трішечки зверніть увагу на те, як великі магазини м, Роблять додаткові фото, можливо, через мокапи, можливо, через додаткові інфографіки.
Мгм.
Е, ось, е, ну, це більше от як інфографіка, ця історія.
Мгм.
В вашому випадку, наприклад, е, немає знижки, немає відео.
Мгм.
Е, отут, бачите, наводжу, і я зразу бачу, е, ну, тобто, ну, я не знаю, можливо, це тільки на деяких товарах немає, але я би точно рекомендував вам це додати, бо це реально працює, і людині нічого не треба зробити, але вона вже, побачивши відео, більш ймовірно клікне.
Так. Бачу, так. Мгм.
Так само, е, от тестувати з лиц-, з першою фотографією і тестувати з відео. Бо, можливо, от тут, бачите, дівчина доросла, ну, типа, там, да, дівчина, а тут маленька, е, дівчинка, і це різні зовсім, е, і, можливо, це спрацює.
Так.
Тут же ж деталізація цього процесу. Тут ми показуємо, наприклад, е, дитинка така, тут вже сім'я. І, е, виходить так, що це може впливати на клікабельність, бо у вас є два, якби, варіанти, м, продати свій товар клієнту.
Так.
Е, да, да.
Так, так.
От тому я би на це першим ділом зробив ставку, е, в роботі, типу, чи ось такі фотографії, тобто експериментувати, щоб знайти свій формат.
Мгм, мгм. Добре. Добре.
Інш, да, кажіть.
А Мгм. А е, т- також я хотіла сп- е, запитати вас щодо цих е, виробів з вовни, е, які в мене є е, в магазині.
Ага.
Е, Як їх просунути? Я, як, е, що з ними робити, бо я не працювала ніколи з такими товарами і не знаю, е, що, як краще зробити.
Е,
Тобто...
Ну, перше, я би не йшов, е, ну, точніше так, це дуже грубо, але, е, товари з вовни плюс, е, продаються на магазині, на якому портрети продаються, плюс на якому відгук був негативний, і, і зараз, е, треба допрацьовувати вам, реально треба хоча б там два-три замовлення як мінімум зробити ще, щоб отримати нові відгуки, бо без цього вам дуже складно буде вибрати з цього.
Мгм. Так.
І виходить, що, е, плюс ще українська категорія товарів, ну, тобто, е, це дуже складно, е, просувати так, таку, типу, таких, такому дано дуже складно нову категорію товарів просувати. Е, щоб це налагодити, перше, е, на магазині треба нові парочку відгуків позитивних.
Так, окей. Мгм.
Друге, в ідеалі, насправді, це два різних магазини.
М.
Е, третє, це, м, забрати фокус на все українське. Тобто це може бути як один з варіантів, але це не, ну, тобто це не є таким об'ємним зараз, е, об'ємною нішею, в якій дуже багато продажів.
Мгм. Мгм.
Тому це добавити.
Так.
Добре.
І наступне, от, наприклад, оця лялька, е, вона спокійно може йти під е, декор мексиканський.
Угу.
Ну, воно мені там похоже. І, і, і це вже значно розширить кількість е, запитів на ваш товар.
Так, так. Угу, угу. Окей. Тобто не, в- не робити point.
Не обм... да, не обмежуватись тільки українською символікою і українським оцим е, е, ідеєю, що ми тільки про українське, і, ну, саме як це наш основний продукт, що ми продаємо і на чому хочемо заробити.
Угу.
Бо там всі американці хочуть купляти українське. Це обмежує.
Угу.
І забрати ось ці от, ну, тут у вас неправильні ключові слова, вони дуже загальні.
Добре.
Gift box, box, wool, doll, toys, home decor.
Угу.
По такому сценарію, на жаль, ви не зможете продати, бо це все дуже-дуже загальні е, ключові слова. Вам треба, ось як попередній кейс ми розглядали, пам'ятаєте ці вироби з фетру?
Так.
Там майже усі ключові слова були низькочастотні або середньочастотні. Ваша задача знайти такого роду ключові слова, бо тут е, ми то наберемо якихось перших одинадцять переглядів, але на цьому все і зупиниться, бо ви не зможете виграти конкуренцію.
Угу. Добре, добре. Так, я зрозуміла. Добре.
Угу. Да.
Е, ще також е, е, по рекламі, ну я зрозуміла, тобто якісь товари, які більш е, такі клікабельні, е, тобто е, на них е, більше ставити рекламу, так, е, і робити point.
Кажіть.
Е,
Угу. Угу.
Перепрошую, що так вриваюся і перериваю на найцікавішому, проте я хочу наголосити, що у вас є можливість послухати такі ж цінні інсайти від Дмитра про особисто ваш магазинчик, якщо ви скористаєтеся безкоштовною консультацією в описі до цього відео. Все, не буду довго затримувати. Продовжуємо.
Е, да, це одна з стратегій, так як я вже раніше говорив. Тобто, якщо ви бачите, що товар цікавля, е, товаром цікавляться, клікають, е, вам потрібно подумати, ну, якщо на нього клікають, але не замовляють, чого на моєму магазині не хватає в оформленні, в знижках, в різновидах, в описі, в доставці, в умовах, ем, в умовах там опису цього товару.
Мгм. Мгм.
Це дуже складний комплекс, ну, це дуже багато елементів, е, на які треба повпливати.
Мгм.
І, і потім, якщо ми бачимо, що у нас все-таки там після переходу купляють, то е, ну, типу, більш впевнено масштабувати оці товари і давати на них бюджет. Якщо ми не маємо там поки розуміння, чи вони продадуться чи ні, то там на невеликий бюджет, там три долари, п'ять доларів, десять доларів в день, е, на декілька карточок товару виділяти, які найбільше мають е, клікабельність.
Так, ще, і ще я хотіла задати вам питання щодо шипінгу.
Мгм.
Тобто е, м, е, краще е, поставити free shipping і чи е, м, мати як- якусь плату за е, доставку, е, м, але м, е, е, трошки низькі, низькі ціни на товар?
Розумію. Е, я рекомендую, немає правильної відповіді.
Як ви? Мгм.
Базово ам, е, всі люблять безкоштовну доставку. Це базово.
Мгм.
Друга база – всі люблять низьку ціну.
<laughs>
Тому е, треба, перше, перевірити категорію, в якій ви продаєтесь і якою ціною ви торгуєте. Наприклад, всі в категорії м, працюють через демпінг е, першої ціни. Приклад можу навести, е, можливо, ви знаєте проект е, Enjoy the Wood.
Мгм. Ні.
Е, не знаєте?
Мгм.
О, цікаво, окей. Е, Enjoy the Wood – це настінні карти. Я зараз його відкриваю, момент.
А, так, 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 щось я бачила, просто не знала назви. <chuckles>
А, окей. Е, це е, на мапи країн.
Мгм.
Е, зараз момент. Що я маю на увазі? Тобто, от е, в видачі, якщо ми вбиваємо там ключове слово, це... Так, давай показуйся. Е, воно показує, бачите, велику дуже карту. Ось тут.
Так, так.
Велика карта. Ціна п'ятдесят дев'ять доларів.
Мгм, мгм.
Якщо ми відкриємо цю карточку, ми побачимо, що ось ця карта за п'ятдесят дев'ять доларів – це всього лиш S-blank. Це ось цей от двадцятидюймовий формат.
Так, так. Мгм.
Але на лицевій фотографії у нас величезна карта ікс ес, о, ікс ес, X, ікс ікс ель, напевно.
<chuckles>
От, якась е, ось така дуже велика. Тобто це одна з стратегій, як е, можна з ціною працювати і з безкоштовною чи платною доставкою.
Мгм.
І е, другий сценарій, тобто ви від цього розумієте, що в кат-, що в категорії ваші, які ціни ставлять, як вони ставлять, і після цього ви можете формувати три лістінга і тестувати три ціни. сто, наприклад, сто доларів і двадцять доларів доставка, сто двадцять доларів і безкоштовна доставка, сто десять доларів і безкоштовна доставка.
Мгм.
Тобто в першому випадку ви повністю ви клієнт бере на себе, в другому випадку е, ви даєте самос-, вже в ціну вказуєте, ц-, е, ну, в будь-якому випадку клієнт буде платити по факту, е, але, е, десь це буде, якби він платить за доставку, а десь він платить за товар і безкоштовна доставка, а десь воно поділено на дві, і там, і там по чуть-чуть, щоб в ціні, е, пройти.
Добре. Мгм. Так. Так, так. Мгм.
Ну що ж, я дуже рада, що ви додивилися це відео аж до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Ну і я не можу просто вам нагадати про можливість скористатися безкоштовною консультацією. Прийміть, будь ласка, цей подаруночок від нас для вас. Переходьте в опис або тицяйте десь ось сюди. І я дякую ще раз вкотре, що ви додивилися. Поставте тоді вже лайк, підпишіться на наш канал, оскільки попереду будуть виходити ще схожі розбори, та й не тільки, ще багато цікавих матеріалів ми для вас приготували. Тому всім до зустрічі!